Книга Дена Аріелі «Передбачувано ірраціональні. Приховані сили, що впливають на наші рішення». Це новаторська праця з поведінкової економіки, яка кардинально змінює уявлення про раціональність людини. Аріелі, професор психології та поведінкової економіки в університеті Дюка, демонструє через експерименти, особисті історії та зрозумілу мову. Наші рішення не лише ірраціональні, але й передбачувано ірраціональні. Це відкриття змінює підхід до економіки, маркетингу, державної політики та повсякденного життя. Основна ідея – систематична ірраціональність. Традиційна економіка виходить з припущення, що люди – раціональні істоти, які ухвалюють логічні рішення для максимізації власної вигоди. Аріелі ж переконливо доводить, що ми постійно помиляємося через упередження, емоції, соціальні норми та когнітивні спотворення. Ці помилки не випадкові, вони повторюються, і їх можна передбачити. Це означає, що поведінка людини, попри її хаотичність, має закономірності, які можна досліджувати, прогнозувати і навіть використовувати для покращення систем. Ключові ідеї та експерименти. 1. Відносність і вибір. Ми рідко оцінюємо речі в абсолютних величинах. Замість цього ми порівнюємо. Наприклад, якщо нам запропонують три варіанти підписки: цифрову за $59, друковану за $125 і комбінацію цифрової та друкованої також за 125, більшість вибере останній. Друкована версія сама по собі виступає приманкою, підштовхуючи до вибору нібито вигідного варіанту. 2. Магія слова «безкоштовно». Слово «безкоштовно» має надзвичайну психологічну силу. В одному з експериментів учасникам запропонували вибрати між цукеркою Hershey's за 1 цент і трюфелем Lindt за 15 центів. Коли ціну знизили на 1 цент для обох, тепер Hershey's безкоштовна, а трюфель 14 центів, переважна більшість обрала безкоштовну цукерку, хоч співвідношення вигоди залишилося тим самим. Це свідчить про те, що нульова вартість викликає емоційну реакцію, яка переважає раціональний аналіз. 3. Якір і ціна. Ми не знаємо, скільки насправді має коштувати певний товар, тому прив'язуємося до якорів, перших чисел, які бачимо. У відомому експерименті Аріелі просив учасників написати останні дві цифри номера страхового посвідчення, а потім запропонувати ціну за різні товари. Ті, у кого були вищі цифри, пропонували вищу вартість, хоча це було абсолютно ірраціонально. Це демонструє, що навіть випадкові цифри можуть впливати на економічні рішення, формуючи наше уявлення про цінність.
Ринок проти соціальних норм. Аріелі розрізняє дві системи – ринкові норми і соціальні норми. Коли ми допомагаємо другові з переїздом, це соціальні норми. Якщо ж нам запропонують за це гроші, навіть малі, мотивація падає. Це вже ринкові відносини, які витісняють тепло соціальної взаємодії. Цей принцип важливий для розуміння волонтерства, благодійності, організації праці, де грошова мотивація може знизити ефективність. Самоконтроль і дедлайни. У дослідженні зі студентами Аріелі дозволив їм самим вибирати строки здачі трьох робіт. Виявилося, що ті, хто встановив собі внутрішні дедлайни, кращі результати, ніж ті, хто вирішив здати все наприкінці семестру. Це доводить, що самообмеження корисні, вони допомагають боротися з прокрастинацією. Саме тому ефективні підписки, тайм-менеджмент або програми, що блокують соціальні мережі. 6. Ефект володіння. Коли щось належить нам, ми починаємо його переоцінювати. Це явище називається ефектом володіння. В одному з експериментів студенти, які виграли квитки на спортивний матч, вимагали за них значно більше, ніж були готові платити інші. Власність викликає емоційну прихильність, яка впливає на раціональність у переговорах, продажах і оцінці речей. 7. Сила очікувань. Очікування формують не лише наші думки, а й реальний досвід. У дослідженні пиво з оцтом подобалося тим, хто не знав про його вміст. Але якщо людину попередити, смак здавався жахливим. Тобто очікування змінюють реальність. Це основа брендингу, дизайну, реклами. Те, як ми очікуємо продукт, впливає на те, як ми його сприймаємо. Застосування у житті. Бізнес, політика, повсякденність. Знання з книги Аріелі активно використовуються в маркетингу, бізнесі та державній політиці. А компанії на кшталт Amazon чи Netflix застосовують поведінкові прийоми, створюють підштовхування, формують звички, впливають на сприйняття ціни та дефіциту. У сфері політики на основі цих ідей розробляються підштовхування nudge – м'які механізми, які стимулюють людей до корисної поведінки. Наприклад, автоматичне включення в пенсійні програми або зміна меню в школах. Але виникають і етичні питання: якщо людиною можна так легко маніпулювати, де межа між підштовхуванням і обманом? Аріелі виступає за прозорість і етичне застосування своїх ідей. Критичний погляд. Попри популярність, експерименти Аріелі мають обмеження. Багато з них проводилися серед студентів в лабораторних умовах, що не завжди відображає реальне життя. Культурні відмінності також відіграють роль. Те, що працює в одній країні, не обов'язково діє в іншій. Крім того, сам Аріелі визнає, коли поведінкові прийоми стають надто популярними, їх ефективність падає. Люди починають усвідомлювати маніпуляцію і чинити опір. Висновок: розуміння ірраціональності – шлях до мудрості.
Книга «Передбачувано ірраціональні» – це не лише наукова праця, а й практичний посібник з розуміння себе та інших. Ден Аріелі демонструє, що наші помилки мають структуру. Ми ухвалюємо нерозумні рішення, але робимо це передбачувано. Це відкриває шлях до змін. Якщо ми розуміємо свої слабкості, ми можемо навчитися краще ухвалювати рішення, будувати чеснішу економіку, ефективнішу політику і співчутливіші стосунки. Передбачувано ірраціональні – це книга, яка змінює спосіб мислення. Вона вчить нас не соромитися своїх помилок, а використовувати їх для зростання. Якщо